Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Володар п'яти золотих нагород зимових олімпійських ігор з біатлону і 12-разовий чемпіон світу норвезький біатлоніст Йоганес Бьо долучився до благодійної ініціативи українця Дмитра Підручного, який в перші місяці повномасштабного вторгнення служив в лавах територіальної оборони, а нині знову повернувся в спорт. Він оголосив розіграш бібу майки норвезького біатлоніста з його автографом. Щоб стати учасником, потрібно зробити донат на суму не менше 100 гривень. Окрім цього, Дмитро подякував зірковому біатлоністу за підтримку. Дякую, Йоганнесе, за підтримку та непохитну позицію. Приємно бачити, що один з найтитулованіших біатлоністів в історії підтримує Україну і не соромиться про це говорити на увесь світ, написав Підручний. Справжній патріот України, центральний оборонець клубу англійської прем'єр-ліги Борнмута і національної збірної Ілля Забарний відмовився від переходу до табору французького ПСЖ через те, що там з літа минулого року грає російський голкіпер Матвій Сафонов, який перейшов туди з Краснодара і підписав контракт терміном на 5 років та встиг провести 8 матчів. Втім, паризький гранд не єдиний претендент на Забарного. Раніше повідомлялося, що Тоттенхем готовий виплатити за нього 50 мільйонів фунтів. У грудні Забарного переглядали скаути Челсі. Також повідомлялося, що Ілля знаходиться у шорт-листі мадридського Реалу. Нинішнього сезону Забарний зіграв за Борнмут у всіх матчах, 20 матчах АПЛ. У кожному з них захисник провів на полі усі 90 хвилин, будучи лідером клубу за ігровим часом. Колишній тренер англійського Ліверпуля і дортмундської Борусії Юрген Клопп на запрошення Української асоціації футболу має намір у лютому, коли всі провідні вітчизняні тренери перебуватимуть в Україні, відвідати нашу державу. Наразі тривають перемовини з німецьким фахівцем, де спостерігається позитивна динаміка. Сам Клопп також не проти візиту до Києва, проте немає жодних узгоджених дат чи остаточних домовленостей. Рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх пропустить престижний міжнародний турнір зі стрибків у висоту у Львові «Меморіал Олексія Дем'янюка», яким вшановують пам'ять відомого легкоатлета, що відбудеться 18 січня. Свого часу вона перемагала на цих змаганнях у 2023 році результат 2 метри та у 2020 результат 2 метри 1 сантиметр. Нині у Ярослави була велика перерва після Олімпійських ігор, а відтак у січні в неї не заплановано жодного старту. Найближчі з них на міжнародні турніри в Італії 6 лютого та Словаччині 18 лютого. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голіченко, Артем Даренський в складі збірної України візьмуть участь у чемпіонаті Європи з фігурного катання, що відбудеться з 29 січня по 2 лютого 2025 року в столиці Естонії Талліні.
Благодійний фонд «Крила надії дітям», Асоціація футболу Дніпропетровської області та футзальний клуб Української екстраліги «Атлетік Футзал» нашого міста провели спільний різдвяно-новорічний ранок для близько 100 дітлахів, сімей і родин військовослужбовців, які втратили батьків на війні або вони нині перебувають на фронті, що відбувся в Олімпійському домі Дніпра. Дарувати тепло, надавати можливості та піклуватися про тих, хто потребує цього найбільше – це наша спільна місія. Особливо подібне важливо для дітей, батьки яких перебувають на фронті або ще страшніше втратили їх через війну. Наразі усі вони серед інших заслуговують на підтримку, розуміння та шанс на краще майбутнє. З цією метою у розпал різдвяно-новорічних свят благодійний фонд «Крила надій дітям», Асоціація футболу Дніпропетровської області та футзальний клуб Української екстраліги «Атлетік Футзал» нашого міста провели спільну акцію, якою став святковий ранок для близько 100 дітлахів, сімей і родин військовослужбовців, що відбувся в Олімпійському домі Дніпра.
Завдяки благодійному фонду «Крила надії дітям», президенту «Атлетік Футзал» та члену виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області Усейнову Саміру та при підтримці нашої асоціації, завдяки спільним зусиллям сьогодні проводимо благодійний захід для дітей ВПО, батьки яких наразі чи захищають нашу державу, чи віддали своє життя за нашу незалежність. Ми вдячні всім, хто підтримує такі заходи, хто долучається, а з боку Асоціації футболу хочемо підтримувати максимально такі заходи і проводити задля наших дітей, радувати їх.
Першими подібне зробив народний ансамбль танцю «Орлятко», творчість якого ось вже понад півстоліття спрямована на патріотичне культурне виховання дітей і молоді на найкращих взірцях національного хореографічного надбання. У їхньому виконанні глядачі побачили лише маленьку дещицю з репертуару 40 номерів практично усіх стилів народно-сценічного танцю, а також сучасних і бальних, класики, степу, акробатики різних народів світу. Кожен з них розповідає про традиції, культуру, хореографію їхніх країн і, в першу чергу, звісно, рідної неньки України. Серед них ліричні, бойові і жартівливі номери, що передають характер нашого народу, знайомлять присутніх з хореографією регіонів держави. Після кожного виступу зала довго не відпускала артистів з імпровізованої сцени, гучними оплесками нагороджуючи їх за віртуозне танцювальне мистецтво. Далі вже сама малеча стала своєрідними митцями-аматорами, коли спочатку вона виразно та по-дитячому щиро читала вірші, після чого водила хороводи і співала пісеньки. Родзинкою свята для всіх став виступ футбольних фристайлерів, у ході якого хлопці демонстрували мистецтво жонглювання м'ячем, виконуючи велику низку трюків за допомогою різних частин тіла, після чого вони дали спробувати себе у їхній справі і безпосередньо своїм прихильникам-уболівальникам зали, що, звісно, не могло не викликати задоволення як у малечі, так і у їхніх батьків, які бодай на якихось 2 години отримали можливість відчути радість дитинства.
Дуже сподобалось, дуже ярко, дуже весело дітям було. Діти залишились дуже задоволені. Дякую за те, що зробили таке свято для наших діток.
Апофеозом і фінальним акордом казкового настрою в атмосфері тепла і турботи після яскравих виступів танцюристів і футбольних фрістайлерів було вручення подарунків і солодощів від Святого Миколая і Санта Клауса, які діти з нетерпінням очікували від початку дійства і нарешті діждалися, дякуючи за все організаторам заходу.
Разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Атлетік Футзал провели благодійний захід для дітей, у котрих батько загинув або наразі служить. Ми дуже вдячні за таку підтримку неймовірну. Наразі цим діткам, як нікому, необхідна наша підтримка та віра у майбутнє. Тому разом ми створюємо ці дива для них. Тому дякуємо всім, хто долучається. Все буде Україна!
Такими і подібними святами, особливо для дітей сімей і родин військовослужбовців, які втратили батьків на війні чи нині боронять країну від ворога, ми інвестуємо у майбутнє України через її малечу, адже саме вона є нашим натхненням і надією на світле завтра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.